Озброєні незаконні формування, які створювалися останнім часом на Майдані, сьогодні за наказом своїх очільників перейшли у наступ, е, намагаючись захватити урядовий квартал, е, застосовуючи силу до правоохоронців і навіть зброю. Ми маємо інформацію про дев'ять е, правоохоронців, які отримали вогнепальне поранення. Одного з них вилучена е, з тіла куля попередня пістолетна. Ми маємо інформацію вже зараз про п'ятдесят чотири госпіталізованих правоохоронця. Це і міліціонери, військовослужбовці внутрішніх військ, М В С України, які зараз вже у госпіталі, а частині ще надається допомога там на місці, будуть госпіталізовані згодом. Злочинці буквально трощать все навколо, це і офіси, і станції метро, знищено декілька одиниць техніки, і вантажні автомобілі, і приватні легкові автомобілі спалені, трощаться і підпалюються і будівлі адміністративні, і навіть житлові будівлі, і правоохоронці, міліціонери, військовослужбовці внутрішніх військ надають допомогу громадянам, які буквально вистрибують з вікон офісів, з вікон своїх квартир для того, щоб врятуватися від цієї біди. Розпочати кримінальне провадження за частиною другою двісті дев'яносто четвертої статті Кримінального кодексу України – це масові заворушення, і за статтею триста сорок вісім – це посягання на життя працівника правоохоронного органу.